Вібрали очі відтинки нові, зробились очі темні і похмурі. Вони були, як хмари грозові, коли на світі підіймались бурі. Вони ставали сивими, як дим, коли пожежі землю шматували, і чорні кулі хлопцям молодим холодну смерть поспішно роздавали.
Ці дорослі поезії з дитячих вуст звучать надто чуттєво і торкаються найтонших струн людської душі. Бо не такі вірші мали би сьогодні декламувати учні. Натомість сучасні діти війни дуже глибоко відчувають той страшний біль разом з усією країною. І їх емоції дуже відгукуються у цих рядках.
На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата загибла в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайома що з лиця, говорить: "Гей, малече, ану, хлопче, стій, а як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?" Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь: Галина, таке її ім'я, ось ось народить сина, а син її то я. А той боєць Галина повторював ім'я, та це ж його дружина чекала немовля. Пробач мені ти, сину, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів. Обнімемося ж, сину, тобі вже час життя, а я прикрию спину тобі із небуття.
Тематику віршів діти обирали самостійно за покликом душі. Саме тому захід вийшов дуже чуттєвим. Тут були і гуморески, та найбільше заживе зачіпляла воєнна і любовна лірика.
Зійшла по плечі осінь ви і осінній час, коли стало любити важче і солодше любити знов. Сеньорито, колюче щастя, хто воно за таке любов?
Я українка, гаряче серце, щира простота. На всій землі найвродливіша жінка, слабка і сильна, грішна і свята.
До мурах приймало і чуттєве виконання поезії Симоненка юною театралкою Маєю Мусієнко.
Дарма ти себе уявляєш пупом. На світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо і люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розітнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя. Ліниво тяглася отара хвилин.
На світі безліч таких, як я, та я, їй Богу, один.
Усі без винятку учасники отримали грамоти за неперевершене і чуттєве виконання.
Я багато робила постанов, в мене багато було вистав, і для мене це було дуже легко. Я намагала, я вклала в це своє, але я вклала в це своє серце. Я дуже багато тренувалася, і в мене гарно вийшло.
Я вибрав саме цю поезію через те, що вона розповідає про військового, який помер на полі бою, і вже на тому світі, на місячній доріжці, він побачив свого сина, який мав народитися. На жаль, історія цього віршу справді реальна, тому що навіть у авторки така історія була.
Я підготував поезію Ліни Костенко «Були у мене за дитячих літ». Вона наша сучасниця, і ця поезія зараз дуже актуальна, адже стосунок має не тіль-, не тільки до дорослих, але й до дітей, бо в них було все добре, поки не почалась війна. Звичайно, хотілося б читати радісні поезії, в яких розповідається про те, що все добре, літо, сонце світить. Але, на жаль, ми маємо читати поезії сьогодення, бо е, розуміти, що війна – це не фікція, не обман, а це реальність.
Конкурс читців поезії, що пройшов у п'ятому ліцеї в рамках тижня початкових класів, не залишив байдужим жодного ані дорослого, ані юного слухача. Ці вірші на правду приймали до мурах, ділиться і Людмила Бойко.
Тематика поезії дуже змінилася. Якщо раніше ми слухали веселі, такі життєрадісні, сонячні вірші, то зараз діти декламують все частіше ті вірші, від яких мурашки по тілу. Тому що тематика дуже пов'язана з війною, і з тим, що наші діти відчувають і чують, і бачать кожного дня і телебачення, і повітряні тривоги, і все це передалося у поезії. Ви були такі навіть вірші, які до сліз доводять. На жаль, наші діти це переживають.
Конкурс читців поезії у п'ятому ліцеї уже вкотре довів, які ж талановиті діти України, а ще співчутливі і небайдужі.